Доброго дня, шановні радіослухачі! З вами в ефірі Радіо Марія, передача «Світ у долонях». Кожного тижня ми зустрічаємося з вами і говоримо про проблему співвідношення людини і природи, про різноманітні способи гармонійного співжиття людини і природи і про всі подібні речі, які стосуються як людини, так і довкілля. З вами сьогодні в ефірі Олег Андрос, тобто ведучий, і Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України і загалом громадський природоохоронний діяч. Отже, ми продовжуємо цикл передач, які стосуються різноманітних авторів, які вплинули і досі чинять вплив на охорону природи, на натуралізм, на описи природи в літературі та художньому слові і загалом в мистецтві. Наші попередні передачі були присвячені найрізноманітнішим авторам, які жили в дев'ятнадцятому столітті, двадцятому, це були і письменники-фантасти, і письменники-натуралісти. І сьогодні ми хочемо зупинитися ще на одній знаковій фігурі. Ця фігура – це видатний діяч американської літератури, який жив всередині дев'ятнадцятого століття. Фактично він започаткував такий цікавий спосіб філософування, який вже в двадцятому столітті отримав назву глибинна екологія. Але це сталося вже в сімдесятих роках двадцятого століття, а натомість той діяч, про якого ми сьогодні будемо розповідати, ще не знав таких слів. Але давайте нарешті відкриємо карту. Його звали Генрі Девід Торо. Він народився в тисяча вісімсот двадцятому році, прожив досить коротке життя, він помер у віці сорок чотири роки від туберкульозу, але тим не менш він встиг написати стільки, власне, творів, що його досі вважають одним із найвпливовіших американських письменників. Мало знаний за життя, але тим не менш він належить до того кола діячів, які себе називали трансценденталісти, які вплинули на розвиток як соціальної системи США, так і американського мистецтва, загалом внесли свій внесок у загальносвітову скарбничку світової літератури, філософії та, власне, соціальної і політологічної філософії. Отже, Генрі Девід Торо така досить дивна людина, він жив певним чином від, від, на, на відлюдді, тобто він намагався свідомо обмежити себе у всьому, що заважає людям жити. Він намагався власним прикладом подавати людям приклад того, як треба жити насправді. Отже, давайте трошки зупинимося на його біографії. Тобто сьогоднішній наш гість, він прочитав, він, власне, поділився вперше зі мною книгою Генрі Девіда Торо «Уолден» або «Життя у лісі». Тобто це найвідоміша нині перекладена російською книга Генрі Девіда Торо, і вона досі вважається таким от зірцем як література, яка описує природу, так і література, яка закликає щось змінювати в нашому соціальному житті. Отже, передаю слово Олексію Василюку.
Доброго дня. Отож, дійсно, я, мабуть, просто є одним з багатьох людей, які просто колись на чиюсь пораду прочитали книжку Уолден. І Що мене от більше всього здивувало, по-перше, я в ній побачив багато цитат, багато реплік, які я просто раніше чув. От, наприклад, думаю, багато хто чув фразу «Хіба можуть співати птахи, коли їхні гаї вирубані?» От я не можу зараз пригадати конкретного місця, де одного з тих багатьох місць, де я цю фразу чув, але я її чув. І вперше написав в цій книжці Торо. Багато філософських кінострічок, філософських і якихось таких соціологічних книжок використовують цитати Торо. І от читаєш, там чуєш Генрі Торо, Генрі Торо, Генрі Торо. А, ну, мабуть, кожному колись має прийти от той момент в житті, коли просто десь або в інтернеті дуже легко знаходиться ця книжка, можливо, і десь можна... Я, наприклад, купив її в Букіністі в Києві. І коли ти йдеш і просто відкриваєш книжку Уолден або «Життя у лісі», і сам її починаєш читати, розумієш, що всі оті цитати, більшість цитат, вони звід, вони звідси, і вся ця книжка, вся книжка – це цілісна цитата, яку хотілося б там процитувати, зачитати. І от, власне, що мене також дуже-дуже здивувало, це те, що, власне, все, все, про що говорить і пише Торо, він це робив півтора століття тому. Тобто, коли сьогодні є дуже багато, от ми чому е, говоримо про час від часу в цих передачах про авторів, які вплинули на екологічний світогляд людства, на екологічні рухи, взагалі, які почали щось нове писати, пов'язане з людиною і природою, якісь нові думки нести. Ці всі автори, вони всі наші сучасники, або, можливо, вони зараз вже або похилого віку, або, можливо, когось вже з них немає, але вони всі з нашого життя, ми з ними перетиналися на цій планеті. А вони, вони всі кінця двадцятого століття, так.
двадцятого століття.
А Торо це все писав ще півтора століття до них. І от коли е, і багато тих думок, які можна в нього прочитати, от у мене зараз переді мною розгорнута ця, власне, книжка Уолден. Е, ось, наприклад, фраза, що цивілізація, покращуючи наші будинки, не покращує людей, які в них живуть. Ну, сьогодні, наприклад, нам, ну, нам це зрозуміло. Ми розуміємо, що чим більше рухається вперед прогрес, тим від цього він не рухає вперед духовність людей, на превеликий жаль. Нам це зрозуміло. І багато інших речей, які говорив Торо, зрозуміло, але а, от те навіть його відлюдництво, той спосіб життя, який він обрав півтора століття тому, а, тоді це було щось неймовірне. Тобто те, що нам очевидно сьогодні, Торо не уявляв, наскільки ми спото-, наскільки людство спотворить планету, наскільки розвинеться ось той технічний прогрес. Але він це вже бачив ще тільки тоді, коли там ледь не перші залізниці прокладалися ще по Сполучених Штатах, і той Конкорд, в якому він, поряд з яким він мешкав, це було просто невеличке містечко на залізниці, і вже тоді він вважав це над, над, над е- тривожним симптомом, ось ту, власне, ту, ту ходу цивілізації на рівні просто перших залізниць в Штатах. Я от собі е, дозволю, ну, мабуть, що я сьогодні там кілька разів буду читати деякі речі з, власне, з Торо. От, е, на жаль, книжка є лише російською мовою в перекладі, поки що її немає українською, тому, власне, я буду так, як є переклад, так і деякі речі цитувати. І тому, якби, перш ніж не поверну, перш ніж поверну слово Олегові, зацитую таку річ, власне, погляд Торо на е, людство і на те, чим ми відрізняємося від решти живих істот. Торо пише: «Для многих живых существ имеется лишь одна потребность в пище. Для бизона прерии это несколько дюймов вкусной травы и водопой. Еще может быть укрытие в лесу и, или в тени горы. Животные нуждаются только в пище и в убежище. Для человека же в нашем климате первичные потребности включают пищу, кров, одежду и топливо. Пока это нам не обеспечено, мы не способны свободно и успешно решать подлинные жизненные проблемы». І от навіть тоді, коли це е, ще півтора століття тому, е, Торо вже розумів, що люди не, не будуть думати, наприклад, про інших живих істот, про, е, про довкілля, аж потім не вирішать ось ці свої те, що їм потрібно. І це дуже велика проблема. Зараз багато хто говорить, є багато рухів і вегетаріанських, веганських, інших якихось рухів, направлені на те, щоб люди жили в простоті, в якихось, в, приділяли більше часу духовності. Але це ми розуміємо зараз, коли її так мало навколо. А коли Торо просто жив в будиночку серед лісу, і це, про це ми зараз будемо говорити, він ще тоді розумів, що навіть того йому було забагато. Але я думаю, що поки що я не буду забігати вперед.
Власне, продовжуючи тему біографії Генрі Девіда Торо, то варто сказати, що він прожив досить таки незвичне життя, як для типового американця сорокових років дев'ятнадцятого століття. Тому що коли цей діяч та письменник він закінчив університет, він не став здобувати якусь професію, він не став свідомо обирати шлях якогось ремісництва або бізнесу, або чогось ще такого, що було звично для мешканців маленьких і великих міст Америки тодішнього часу. Натомість його друзі часто згадують про те, що, власне, він, він був відлюдником навіть тоді, коли не жив в лісі, як він там два роки прожив, власне, взагалі на безлюддя. І він постійно казав про те, що йому не потрібні ті речі, які потрібні типовим мешканцям Америки тодішнього часу. І, відповідно, він знайшов, мовно кажучи, собі подібних, тобто людей, які поділяли ці його погляди. Вони називали себе трансценденталістами, і вони були досить різноманітними людьми, тобто від письменників і до громадських діячів, які навіть там зі зброєю в руках на той час відстоювали, наприклад, право чорношкірого населення на людські права, громадянські права. І цей, цей такий кружок трансценденталістів, він склався на території містечка Конкорд, яке існувало, власне, в одному штаті в Америки. І Власне, його заснував такий діяч, як Емерсон. Його прізвище було Емерсон, і він, власне, написав одні з багатьох спогадів про Генрі Девіда Торо. Потім Торо, щоб показати всім, що в принципі можливо і навіть беззбитково можливо жити повністю на відлюдді, лише продаючи те, що вирощено своїми власними руками, він йде до Уолденського лісу, живе там два роки і два місяці, потім повертається до Конкорду і пише про це спогади. Власне, процес написання спогадів розтягнувся на десять років, тому що цю книжку в першому її варіанті не хотіли видавати жоден з видавців. І лише в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році книга Уолдена або «Життя в лісі» була видана на папері, власне, як книжка. І варто говорити про те, що Генрі Девід Торо не був повністю індивідуалістом, повністю відлюдником. Він намагався звертати увагу на соціальне життя Америки того часу, на ті, на його думку, соціальні протиріччя, які терзали вже тоді американське суспільство. І справді досить вражає, коли читаєш його книгу Уолден, те, що він вже тоді критикував урбанізацію, те, що люди живуть атомізовано, ну, те, що зараз в сучасних термінах, вони не звертають увагу один на одного, що вони живуть в тісних клітках, кожного дня йдуть по гудку на роботу, по гудку з роботи. І все це він називає неприйнятним способом життя, гонитвою за якимись марними матеріальними благами, які насправді не потрібні жодній людині, як він сам це усвідомлював. З одного боку, він каже про те, що технічний прогрес досяг справді дуже великого розмаху вже на той час, сорокові роки дев'ятнадцятого століття. Він хвалить, власне, залізниці, те, що людина досягла величезної потужності і величезної величі завдяки саме своїм машинам. Він дуже багато уваги приділяє описам не лише природи, але й залізниць, тобто ну, того, що він вважав уособленням технічної цивілізації. І каже про те, що справді це велична картина, поїзд, який розсікає простір, і, наприклад, перевозить товари дуже, дуже швидко, так як це не могли уявити наші предки. Але якби це все було ще й на, як він каже, на гарні цілі спрямовано, а не на те, на що спрямовано воно було і спрямовано, власне, зараз. Тобто Торо фактично жив, він бачив витоки того, до чого, до чого ми дійшли зараз, до величезних міст, мегаполісів, до величезних мурашників, як він ще тоді це називає. Але це сталося за півтора століття після нього. Тобто можна сказати, що він вже тоді бачив корені того, до чого, до чого зараз дійшло сучасне технократичне людство. Щодо інших цікавих фактів з його життя, то наприкінці життя він захопився дуже аболіціонізмом, тобто рухом за звільнення чорношкірого населення від рабства. Він підтримував, наприклад, Джона Брауна, який вів тоді справжню збройну боротьбу проти цього. І, власне, він переховував у себе втікачів чорношкірих, які намагалися втекти від рабовласників. І цьому також присвячено багато сторінок його біографії. Тобто ми говоримо про те, що Торо не лише був таким філософом-самітником, але й намагався втілювати, втілювати деякі свої ідеали в життя. Отже, Олексію.
А, ну от цікаво так, оце те, що ви, Олеже, сказали про його сприяння боротьбі проти рабства в Штатах, і дійсно це було, це лише початок цієї боротьби, і коли Є навіть, я додам більше, є навіть факти біографії, коли Торо не просто переховував в себе рабів-втікачів чорношкірих, а й відвозив їх у, у Канаду, у безпечні місця, просто їздячи з ними і роблячи вигляд, що це його раби, тобто супроводжуючи їх до безпечних місць, а потім повертаючись назад. І навіть є такий дуже-дуже відомий випадок з його біографії, коли, відмовившись від, ну, власне, він є, я так розумію, ще й одним з ідеологів ненасильницького спротиву як такого. І він відмовився сплачувати податки, тому що ці податки йдуть на державу, яка підтримує рабство. І його відразу після цього посадили до в'язниці. От є такий історичний цікавий момент, коли, от, власне, його друг Емерсон, який проходив, про якого ви згадували, він проходив повз в'язницю і побачив, що з-за грат на нього дивиться Торо. Він спитав Торо, що ви робите, за, чому ви за гратами? А Торо йому відповів: Емерсон, а чому ви не за гратами? І от е, настільки, і це ну, дуже схоже, що це все було на повному серйозі, і людина настільки серйозно це, це все усвідомлювала ще тоді, але майже ніхто не усвідомлював е, на той час оцю от, ну, настільки потужну е, думку, потужний розум і оце бачення майбутнього в цьому, власне, Генрі Торо. І от е, теж цікавий момент, що його не визнали тоді, його е, ніяк не переслідували. Е, Після того, от, власне, коли е, Брауна е, стратили за боротьбу проти штатів за звільнення рабів, Торо проїхався по багатьох містах з публічними виступами, промовами на захист Брауна. Це теж було би підставою йому як мінімум потрапити до в'язниці, але його просто проігнорували. І навіть коли вийшов перший наклад його у власне книжки, то його, її практично ніхто не купив, і йому повернув видавець майже весь наклад, і Торо в своїх спогадах, в своїх щоденниках пише, що моя бібліотека складається з дев'ятисот томів, сімсот з яких написав я. І це мається на увазі сімсот примірників книжки, яку просто в ящиках йому повернув видавець. А сьогодні ми ходимо по бутіністах і намагаємось знайти переклад. От, але я дозволю собі ще деякі цитати. А, власне, от, е, про ось це відлюдництво Торо. Тобто у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Генрі Торо навіть в гуртку своїх колег, які також з ним начебто поділяли погляд, він вирішив на собі випробувати, що значить жити скромно, попросив у сусіда сокиру і пішов до лісу. Йому вистачило цієї сокири, щоб побудувати собі будиночок, в який через щілини залітав сніг, і він два роки в ньому прожив. І от натхнення, яке він отримав, і просвітлення за оці два роки, вистачило для того, щоб цю книжку досі шукали по бутіністах, просто книжку вражень про це, це життя. І от я наведу декілька таких прикладів, цитат на тему цього скромного життя і небажання там якось його ускладнювати. Торо пише, наприклад: «У меня на столе лежало три куска известняка, но я с ужасом убедился, что на них ежедневно нужно сметать пыль, а у меня и в голове ничего не обметено. Я с отвращением выбросил их в окно. Лучше уж я посижу под открытым небом, на траве пыль не скапливается, если человек землю не пашет».
От, наприклад, і е, йому було простіше просто бачити дику природу, простіше бачити е, ну, максимальну простоту і максимальну дикість, аніж навіть те, що ми називаємо інтер'єром. І Торо дуже сильно переймався тим, що, е, власне, своїм духовним розвитком, тим, що треба е, будувати не інтер'єр навколо себе, не будинки, не розкіш, а будувати себе як, е, як, як храм, він казав.
Особистість.
Тобто ось я також тут на цю тему знайшов цитатки. А ось, власне, що пише Торо. А, ну, між іншим, до речі, Торо був принциповим вегетаріанцем і, ну, зовсім не сп... на той час взагалі не було руху вегетаріанців. Ну, можна зрозуміти, це ще півтора століття тому. Отож, от я ще дещо зацитую. А, трудно придумать и приготовить простую пищу и чистую пищу, которая не оскорбляла бы нашего воображения. Но я полагаю, что следует питать одновременно, что э, тело нужно питать одновременно с духом, ибо надо обоих сажать за один стол в один момент. Быть может, это и возможно. Если питаться фруктами в умеренном количестве, нам не придется стыдиться своего аппетита или прерывать ради еды более важные занятия. Но достаточно добавить что-то лишнее к нашему столу, и обед станет отравой. Право же не стоит питаться обильной жирной пищей. Тобто це просто, що він пише свої, свої думки, тобто це не є якась настанова людству, але він йому важливо записати такі, ну, погляди, які сьогодні, мабуть, би досить високо оцінили вегетаріанці, і, власне, для них це було б моментом ідеологічним. А, і ще на цю тему цитата. «Я рад, что до сих пор пил одну лишь воду, по той причине, по которой предпочитаю настоящее небо искусственному раю э, курильщика опиума. Я хотел бы всегда быть трезвым, а, а степеней опьянения бесконечно много, и убежден, что единственным напитком мудреца должна быть вода. Вода куда менее благородная жидкость, а может быть, может ведь утопить все искренние надежды в чашке кофе или вечерней, или в вечерней в стакане чая». Тобто Торо вважає, що от все те, що ми а, сприймаємо як е, насолоди, ось навіть такі прості речі, як кава або чай, це є зайве, тобто ми відволікаємо на себе, на свій апетит і на свої забаганки. Звичайно, нам сьогодні це здається дуже таким
Ідеалістичним.
ідеалістичним і занадтим, але, як не дивно, Торо прожив своє життя саме так. Якщо він пише, що він е, е, сам дивується, що пив до, до, до моменту написання книги лише воду в своєму житті, то це, е, то це правда, і дійсно, якби люди, е, отой, власне, розум, е, оті от ідеї, які є в його голові, мабуть, вони підтверджують, що це, як мінімум, це можливо. Хоча, звичайно, на жаль, другого Торо ми не знаємо. От, і ще цікавий е, момент, зараз ми догортаємо до цього моменту. Власне, що Торо пише про, е, храм тіла свого. Каждый из нас является строителем храма, имя которому тело, и каждый по-своему служит в нем своему Богу. И никому не дано <clears throat> от этого отделаться и вместо этого обтесывать мрамор. Мы все скульпторы и художники, а материалом нам служит собственное тело, кровь и кости. Все благородные помыслы тотчас облагораживают и черты человека, все низкое чувственное придает им грубость. А, тож Торо е, дуже багато думав, і, власне, про досконалість, але цю досконалість він шукав у природі. Тобто лише природу він бачив абсолютно досконало. Я думаю, що я потім повертаю слово Олегові, а потім ще дозволю собі кілька цитат.
Щодо природи, то йому належать одні з найкращих описів, власне, природного світосприйняття. І досить часто він в своїй книзі приділяв увагу тому, що не треба відволікатися на якісь там, як це сказати, минущі забаганки або минущі заняття. Він часто говорив про те, що його, його сучасники можуть дорікати йому за те, що він просто сидить, наприклад, і споглядає природу, просто повністю сприймає її всіма органами чуття. І, власне, на це він, на думку його сучасників, витрачав аж занадто багато часу, як він сам писав. Але, тим не менш, от зараз, вже через півтора століття, досить модними є течії різноманітної там ведичної культури, захоплення буддійською релігією, багатьма іншими релігіями, які дуже багато розповідають саме про цей спосіб злиття з природою, такого абсолютного споглядання, яке, власне, заспокоює всі ці марнотратні забаганки, якими живе сучасне людство. Але це сталося ще, він писав це ще тоді, і багато в чому він всю цю філософію перейняв ще у давніх греків, знову-таки в ведичних певних книг, які він намагався читати ще цими давніми мовами. Він дуже багато пише про те, що він вивчив заради того, щоб долучитися до цієї давньої мудрості, саме ті мови в оригіналі, які, на яких було написано ці книги в оригіналі. І, на жаль, мало хто навіть наших сучасників читав ці величні твори, хоча вони зараз вже перекладені навіть російською і українською, доступні, в принципі, всім. Але Торо ще тоді розмірковував про те, що насправді людина, його сучасник, вона мало про що задумується, мало що знає, мало що читає. Тобто це, в принципі, актуально і для сьогодення. Тобто людина ця, вона постійно проводить весь свій вільний час якихось таких біготні, заробляння грошей, відволікання на щось таке, що є насправді марнотратним і минущим. Ну, власне, він це постійно повторює в книзі Уолден. І взагалі варто було процитувати, наприклад, цитату Торо про те, що він каже, що «не надо мне любви, не надо денег, не надо славы, дайте мне только истину. Я сидел за столом, где было изобилие роскошных яств и вин, и раболепные слуги, но не было ни искренности, ни истины. И я ушел голодным из этого негостеприимного дома. Я пришел к королю, он заставил меня дожидаться в приемной и вел себя как человек, не имеющий понятия о гостеприимстве. А у меня по соседству был человек, который жил в дупле дерева. Его манеры были истинно королевские. Я лучше бы сделал, если бы я пошел к нему». Тобто, власне, ця цитата теж багато говорить про характер Генрі Девіда Торо.
Отже, Олексію,
Да, ну, але все ж таки, чому е, ми вирішили поговорити про Генрі Торо в екологічній передачі, тому що з нього починається взагалі в світовій літературі література про природу. От, власне, книжка «Уолден» або «Життя у лісі» – це насправді книжка про життя у лісі, яка б вона не була філософська, стільки б вона не говорила про духовність самого Торо і про якісь духовні ідеали, але е, це книжка про життя у лісі, книжка людини про те, як вона просто живе сама у лісі. І е, ось люди, які виховані в Радянському Союзі, знають книжки Прішвіна, Біанкі, потім уже читали переклад.
Джека Лондона.
Так, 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 є, але це все значно новіша література, але першим був Торо. І от його описи природи, з одного боку, можуть нам здатися е, звичайними, тобто ми таке вже бачили, але тоді, коли ми це бачили, вже півтора століття до того, першим про це написав Торо. Я зачитаю, зачитаю кілька цитат з приводу власне того Уолденського ставу, біля якого він жив. О, отож Торо пише: «Озеро – самая выразительная и прекрасная черта пейзажа. Это око земли, заглянув в него, мы измеряем глубину собственной души. Прибрежные деревья – это ресницы, опустившие, опушившие глаз, а лесистые холмы и утесы вокруг него – это насупившиеся брови. В такой день, в сентябре или октябре, Уолден кажется настоящим лесным зеркалом в оправе из камней, которые представляются мне радостными и драгоценными. Нет в лице земли ничего прекраснее, чем э, чище, в то же время просторнее, чем озеро. Это небесная вода, ей нужны, ей не нужны ограды. Племена проходят мимо нее, не оскверняя ее чистоты. Это зеркало, которое нельзя разбить камнем, с которого никогда не сойдет амальгама, над которым, на котором природа постоянно возобновляет позолоту. Ни бури, ни пыли не могут замутить его неизменно ясной поверхности. Весь сор, попадавший в него, исчезнет, смахнется легкой, легкой метелкой солнца, если не затуманит ничьим дыханием, а собственное его дыхание поднимется над ним облаками и продолжит на нем отражаться. Водная стихия отражает воздушную, она непременно получает сверху новое и новое движение. По природе своей она лежит посередине между небом и землей. А на земле от ветра колышутся только трава и деревья, а на воде она волнует всю поверхность. По бликам света я вижу, по, э, где пробегает над, ней, над ним ветерок. Замечательно, что на водную поверхность можно смотреть. Когда-нибудь наш глаз сможет также смотреть на воздушную и замечать в ней дуновение еще более неуловимое. А, і, е, власне, ще про дещо про е, тварин, які мешкали поряд з Торо. Тобто він дуже-дуже детально описує повадки е, кожної живої істоти, кожного птаха, з яким зустрічається, перегукується з ними, розмовляє, ділиться з білками і мишами горіхами. От, і от ще деякі цитати.
А, мыши, появившиеся у меня в доме, не были той обычной породы, которая, говорят, к нам завезли. Это дикая местная порода, которая не водится в поселке. Я послал одну такую мышь неизвестному натуралисту, и она его очень заинтересовала. Когда я начал строиться, одна из них гнездилась под домом, и пока я не наслал пол и не вымыл стружки, она всегда являлась к завтраку и подбирала крошки у моих ног. Должно быть, она никогда прежде не видела человека и скоро совсем ко мне привыкла. Влезла ко мне на башмаки и забралась по одежде. Она легко взбиралась по стене короткими, по стене короткими прыжками, как белка, которая напоминала своими движениями. Однажды, когда я облокотился на верстак, она взобралась по моей одежде по рукаву и забегала вокруг свертка с едой, который я держал. А когда я взял двумя руками э, кусок сыра, она уселась мне на руку и стала его грызть. Потом умыла мордочку и лапки, как муха, и ушла. Скоро у меня в сарае появился, появилось гнездо чибиса, а на сосне возле дома поселились малиновки. В июне куропатка, вообще очень пугливая птица, вышла из, из лесу за домом и провела мимо моих окон свой выводок, сзывая птенцов. Она клохтала по-куриному и совсем и показывала себя лесной курицей. Птенцы при нашем приближении бросаются в рассыпную по сигналу матери, точно их уносит вихрь. А так проходят, как сухие веточки или листья. А, и многие путники, ступавшие прямо на выводок, слышали шум крыльев матери, ее тревожный зов или и, и видели, как она волочила крылья по земле, стараясь отвлечь их внимание на себя, но так и не замечали птенцов, которые скрылись в траве. Наседка иногда вертится и вспархивает перед вами в таком взъерошенном виде, что вы не сразу распознаете, что это за существо, а птенцы тем временем замирают, прижавшись к земле и часто пряча голову под лист, и слушаются только указаний матери, которые она дает издалека при вашем приближении. И не убегают, чтобы вы не, не выдали, чтобы не, не выдать себя. Вы можете даже наступить на них или целую минуту смотреть прямо на них и не увидеть. Мне случалось держать их на ладони, но тут же они лежали спокойно и неподвижно, послушные только голосу матери и своему инстинкту. Этот инстинкт э, так силен, что даже я, э, положив такого птенца, случайно перевернул на бок, а через десять минут обнаружил его в том же положении. Тож і так, практично весь Уолден Торо описує настільки, настільки детально ці всі повадки цих тварин, що ти просто уявляєш себе в цьому лісі, уявляєш настільки, е, настільки гармонійно він почувався, живучи просто на березі озера. І коли він пише про зиму, коли йому залітає е, сніг в щілини будинку, ти відчуваєш, що ти також там знаходишся. Тобто ця книжка написана просто в ідеальній гармонії. І тому ну, важко не порадити кожному спробувати знайти хоча б цю, власне, книгу Генрі Девіда Торо Уолден. Але, ну, власне, передаю слово Олегові.
Ну, на сам кінець я хотів би зачитати те, те, що писав про Торо його сучасник, власне, Емерсон.
Це характеристика, яка досить багато говорить про цю людину. В то время как его сверстники избирали себе профессию, усердно искали каких-нибудь доходных занятий, Торо с редкой решимостью отказался идти по проторенной дороге. Он следовал более важному призыву, стремился к тому, что, чтобы овладеть искусством правильной жизни. Главная его забота была о том, чтобы согласовать свои поступки со своими убеждениями. Он не имел специальности, не был женат, предпочитал одиночество, никогда не ходил в церковь, никогда не подавал голоса на выборах, отказывался платить налоги, не ел мяса, не пил вина, никогда даже не пробовал курить. И хотя был натуралистом, никогда не пользовался ни капканами, ни ружьем. К приобретению богатства у него не было никакого таланта. У него не было соблазнов, с которыми нужно было бороться, ни вожделений, ни страстей, ни склонности к изящным пустякам. Ему ничего не стоило сказать «нет». Гораздо легче для него было сказать «нет», чем «да». Он не чувствовал ни капельки почтения к мнениям людей или каких-нибудь корпораций. Он воздавал дань уважения только истине. Отже, на цьому <laughs> лейтмотиві, на цьому, власне, оповіданні про одну цікаву людину, яка поклала початок багатьма напрямкам в літературі і філософії, хотілося б завершити сьогодні передачу. Власне, те, що писав Торо, воно стало поштовхом для дуже різноманітних і громадських рухів, і рухів, власне, філософських вже у двадцятому столітті. І насамкінець хотів би також згадати одну цікаву цитату, яка належить зовсім іншій людині, нашому сучаснику, це Михайло Борзикін, власне, вокаліст такого гурту, як «Телевізор». Що когда-то я увлекался восточной философией и медитациями, а потом я понял, что лучшая медитация – это выйти на манифестацию и сказать о своих взглядах. І, власне, те, що люди, такі як Торо, писали як філософи, як певні соціальні філософи, потім інші люди почали втілювати вже в життя, і в тому числі методами більш прямої дії. І отже, хочу анонсувати нашу наступну передачу, яка буде присвячена вже вуличним протестам, які відбуваються останній місяць на території України, в тому числі в Києві. І, власне, про те, як природоохоронці і зоозахисники захищають практично права тварин. Отже, зустрінемося з вами в ефірі передачі «Світ у долонях», Радіо Марія. Сьогодні з вами був Олег Андрос та Олексій Василюк. До побачення.
До побачення.